Збір коштів на лікування. У вчительки ліцею імені В'ячеслава Чорновола лікарі виявили онкологію. Про це на своїй сторінці Facebook написала Оксана Ворожбит. Як повідомила заступниця з виховної роботи в її колеги Інни Циганової, вчительки англійської мови попереду тривалий курс терапії. На це все потрібні великі кошти.
Зараз прийдуть результати обстеження, і там буде пухлини, і там будуть якісь іще деталі. От, і від цього буде залежати протокол лікування, і від цього будуть суми залежати. Але ну, десь якщо це буде хімія, цикл, от там якийсь один там раз на місяць вона там робиться, це десь плюс-мінус 35 тисяч. Якщо це імунотерапія, це 85 тисяч. Але якщо це імунотерапія, це може бути довго, десь до року. Тобто ми множимо зразу. Ну, це велетенські гроші. Ну, я не знаю, ну, може, є люди, для яких це невеликі гроші, я щиро з них тішусь. Але для середньостатистичної людини це прям ого. Це прям ого. Але нічого, нічого. Збір рухається потрошки, і я думаю, ще він буде трошки рухатись. Так що, ну, наша справа, якщо людина не може дати кошти, вона, ну, різні обставини, хай вона помолиться.
Організаторка збору просить усіх небайдужих долучитися, адже навіть невеликий внесок може стати частиною великої підтримки. Задонатити можна за номером картки 51 68 75 21 48 09 39 93.